Я, Андрій Мелешевич, приймаючи покладені на мене волею моїх колег і однодумців обов'язки президента відродженої Києво-Могилянської академії, перед професорами і студентами Національного університету Києво-Могилянська академія, перед усім українським народом складаю обітницю чесно і не шкодуючи сил служити нашій славній алма-матер. Я клянуся, що всі мої помисли і діяння будуть спрямовані на піднесення духовності, освіченості, національного самоусвідомлення і гуманістичних начал молодої генерації. Поки мене Божа благодать на сім світі задержить і даватиме життєву снагу, поки мені виявлятимуть довіру професори і студенти Національного університету Києво-Могилянська академія, всі мої духовні, інтелектуальні і фізичні сили будуть спрямовані на це святе діло. І якщо би я відступився від цієї обітниці, то хай не буде мені прощення ані від батьків та дітей моїх, ані від жодної людини, сущої на благословенній і стражденній землі України. Присягаю.
Я прошу другого президента Києво-Могилянської академії Сергія Мироновича Квіта передати символ президента Києво-Могилянської академії, булаву, яка важить майже 15 кілограмів, президенту Андрію Мелешевичу.
Дякую, пане почесний президенте, дякую, пане міністре, дякую, шановні колеги. Боже, яким складним був цей рік. Для мене особисто, можливо, найскладнішим в моєму житті. Ви знаєте, психологи звернули увагу, що коли людина дізнається про якусь архіважливу новину, то вона, як правило, пам'ятає до маленьких деталей, найменших деталей, що відбувалося саме в цю хвилину.
Моя мама, наприклад, до найменших деталей пам'ятає ті хвилини, коли на Київ почали падати бомби в 41-му році. Я до найменших деталей пам'ятаю обставини хвилини, коли я дізнався про трагедію в Чорнобилі. До найменших деталей я пам'ятаю обставини хвилини, коли я дізнався про події 11 вересня 2001 року. Один з літаків, який впав в полях Пенсильванії, впав недалеко від того дому, де я мешкав в той час. Боже, яким складним для всіх нас був рік 2014. Ми пам'ятаємо дуже багато хвилин цього року до найменших деталей. Це був дуже емоційний рік. І ці емоції змінювались дуже часто. Це був якийсь емоційний американські гірки. Емоції огиди, гніву та розпачу змінювались емоціями самоповаги, гордості та гідності. Емоції тривоги, емоції нестерпного болю за тих, хто загинув, змінювались емоціями перемоги. А найголовніше – емоціями величезної поваги до свого народу, який зміг позбутись зла і який, я впевнений, має всі можливості і волю відновити добро у нас в країні. Роль Києво-Могилянської академії в цих подіях, подіях Революції Гідності, подіях Майдана важко переоцінити. На Грушевського, на одному з будинків, біля якого відбувалося багато подій, був слоган написаний «З нами Бог Могилянка». Я не знаю, хто написав цей слоган, але це показник ролі Києво-Могилянської академії в цих подіях. Ми не великий університет, але ми дуже активний університет. На Майдані ми були всюду. Нас не було і не могло бути тільки в одному місці – по ту сторону барикад, ту сторону, де панувало зло. По праву, Революція Гідності – це наша революція. Я можу точно сказати, що в минулому році Могилянка своє обличчя не втратила. Важко передбачити, що чекати від року 2015-го. Я не думаю, що він буде значно простіший, ніж рік цей. Нас чекає непроста зима і в сенсі економічному, енергетичному, моральному. Наші думки зараз спрямовані на захист країни. Студенти, яких ми приютили, і кримчан, і студентів з Донецької та Луганської області. І велика кількість соціальних волонтерських проєктів, які виконувалися і виконуються з ініціативи наших студентів, випускників, викладачів, співробітників. Можливо, саме через ці причини ми Не святкуємо цей новий рік, ми беремо перерву. І я впевнений, що ми всі розуміємо причини, чому ми вирішили в цьому році не відмічати Новий рік. Також я хотів кілька слів сказати про економію. Через те, що ми не знаємо, який бюджет буде прийнятий, ми не знаємо, яке фінансування буде надано державою, університетом, системі вищої освіти. Ми маємо дійсно прикладати зусилля до економії тих фінансів, які є. Ми будемо балансувати, намагатися дійсно зекономити ті фінанси, які ми можемо зекономити, але це не буде на перешкоду діяльності, нормальній діяльності університету. Я впевнений, що і бібліотека буде працювати, я впевнений, що всі служби університету також будуть працювати. Цей же час, час непростий. Я пропоную розглядати наступний рік як рік можливостей. І не тільки наступний рік, а наступні 5 років. Дивіться, у нас є новий закон, який надає нам можливості. Закон, який встановлює автономію, дієву автономію для закладів вищої освіти в нашій країні. Це і управлінська, і академічна, і ідейна, можна сказати, і фінансова автономія також. Ми входимо в новий рік з розумінням необхідності створення нової концепції розвитку Києво-Могилянської академії. Ви просто подумайте, більше 120 могилянців, більше 120 могилянців, викладачів, співробітників, студентів, випускників, аспірантів, докторантів залучилися до розробки стратегічної концепції. Нам потрібно прийняти стратегічне рішення, наприклад, чи потягнемо ми гостинний двір. Я впевнений, що потягнемо. Треба намагатися отримати нам ці приміщення. Зміни зумовлюють можливість та необхідність впроваджувати інноваційні рішення, які потім принесуть велику користь і нададуть перевагу Могилянці. Хочу, щоб ми всі зрозуміли, Могилянка – це не заклад однієї людини або невеликої групи людей. Це не університет Мелешевича Квіта чи Брюховецького. Ну, можливо, Брюховецького трошки. Власники і господарі Могилянки – це ви, викладачі, студенти, співробітники. Я спробую зробити все необхідне для того, щоб ці слова не залишились словами, а стали реальністю. На часі створення системи комітетів, завдяки яким викладачі, співробітники, студенти, випускники зможуть долучатись до процесу прийняття рішень в академії, стати власниками таких рішень. Система комітетів існує в більшості провідних університетів світу і зарекомендувала себе як ефективний і дієвий демократичний механізм прийняття рішень. Тільки при дотриманні принципів прозорості і демократії можлива практична реалізація слогана «Ми можемо, ми переможемо».
Тільки спільними і координованими зусиллями <clears throat> зможемо розробити концепцію стратегічного розвитку, зрозуміти напрямок нашого розвитку та реалізувати і досягати вашої мети. Ну і тепер зовсім наостанок. Здається, вперше за всі роки моєї роботи в Могилянці на останній посвяті в серпні я почухав альму і загадав маленьке бажання. Можливо, сьогоднішня подія – це результат цього бажання. Але тут постає інша проблема. Я боюсь, що альму тепер так зосереджено будуть чухати, що панцир стерти взагалі можуть. Треба рятувати тварину. З Новим роком, з Різдвом. Дякую.